Всім привіт! І це мій влог, де я їду в табір. Тут ми прокидаємося, бачите, які ми лахматенькі, недоглянуті, ідемо передіватися. Думаю, що ви помітили, як я дивилася, яка сьогодні погода. І погода дуже гарна, дуже сонячна та яскрава. Так що сьогодні вдінемо щось літнє. Для начала розчісимо волосся і зробимо якусь прическу. Я поїду просто розпущена.
Я
Також, поки я передіваюся, хочу скласти план, що я сьогодні буду робити. Для начала, думаю, поубиратися в хаті та піти поїсти.
бити.
Також в планах в мене сьогодні перефарбуватися в світлий колір, тобто в блондинку. Ну, там ми ще подивимося, можливо, в червоний або в синій, або, як і казала, в блондинку. Думаю, останній варіант саме більше мені підійде. Як ви побачили, я вже передягнула штани. Отакі вони в мене літні. Та зараз буду верх шукати. Хочу знайти якийсь топ зверху, літній, теж розовий, як і самі штани. У мене є багато речей, тому я буду зараз шукати. Думаю, ось такий топ дуже підійде. Візьму його та перейду до аксесуарів. Там візьму якусь заколочку, ободок і очки. Як думаєте, отакий квіточка нам підійде, чи може більш розовий візьмемо якийсь? Давайте подивимося, що тут ще є. Думаю, ось такий може. Так, думаю, його якраз і оставимо. Але давайте ще подивимося. І також візьмемо цей ободок. Так. Перейдемо до очків. То як сонце дуже-дуже світить, і якщо ми їх не візьмемо, то нам будуть світити в очі. Також я забула сказати, в планах ще є собрати чемодан в літній лагерь. Я знайшла ось такі очки, але вони мені, здається, не дуже підходять, тому пошукаємо ще. Можливо, навіть підемо і так. Ну, можливо, і знайдемо. Так що підемо умиватися і чистити зуби. Тут я вже умиваюся, чищу зуби та скоро буду збиратися. Але перед тим, як і казала, зробимо генеральну уборку. То як нас не буде тиждень. Ми вже вмилися, почистили зуби, так що зараз розчісимося і будемо прибирати. Я хочу пропилососити весь дім та піти тоді поїсти. Ми вже дорозчісувались, так що йдемо на перший поверх.
Можливо, зараз ще подзвоню своїй подрузі, то як ми будемо разом в тому лагері. Там в углу пилосос, але для начала, я думаю, поїсти, то як я дуже зголодніла. Так, давайте подивимось, що тут є. Я думаю взяти піцу, то як зранку я взагалі не люблю їсти. Просто сьогодні нас жде дуже яскравий день. Можливо, там десь ще в кафешці поїм. Це вже я не знаю. То як я захочу. Так. Ну, як я вже говорила, ми доїли і ми йдемо прибирати. Прибирати я візьму пилосос, він в мене ось там, за холодильником. Так що беремо його і будемо прибирати. Якщо що, то я ускорила на 5х. Так що, ну, не думайте, чому так швидко. Ми вже доприбирали, тому ми йдемо обратно ложить і будемо зараз собирати чемодан. А також зранку я дивлюся по відеокамерах, чи немає нікого около мого дома або в моєму домі. І нічого наче немає, тому зараз будемо краситися, зателефоную подрузі і будемо собирати чемодан. Зараз знайдемо помаду, вона має бути десь тут рядом. І ось вона, беремо її та зараз візьмемо телефон. Давайте покрасимось. І поки я крашусь, попрошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал для продвіження контенту, якщо він вам подобається. Поставили лайк, підписалися? Тоді будемо продовжувати. Зараз я зателефоную подрузі, запитаю, чи точно вона їде, та чи склала вона вже чемодан. Беремо телефон та дзвонимо. Да, я також буду. Добре, давай, пока. Ну що ж, вона буде вже, і вона скоро вже буде виїжджати, тому ми також вже будемо йти краситися і, можливо, кудись заїдемо. Зараз я достану свою машину та на ній поїдемо фарбуватися. До речі, цей табір буде около моря, тому ми зможемо йти купатися і головне не забути купальник взяти. Ну що ж, ну а ми поїхали. Пожелайте удачної дороги і щоб ми не потрапили в аварію. Ну що ж, ми їдемо. Я ускорю це на 2х.
Що ж, ми доїжджаємо, тому припаркуємося десь ось тут. Давайте зайдемо в магазин, тому що я чогось проголодалась, хоча й недавно наче їла. Можливо, щось візьму до табору, коли буду збирати речі, суто із їжі. Ну а зараз я знайду пачки Doritos і візьму одненьку і піду на касу, тому що зараз не дуже хочу їсти, але все одно, можливо, щось і взяти треба. Я візьму це в пакет та вже буду оплачувати. Я оплатила, і ми йдемо в багажник, положимо його і піду фарбуватися, я чуть-чуть під'їду. Ось там цей салон, розові стінки в ньому, думаю, ви побачили. Ми до нього під'їжджаємо і будемо йти фарбуватися. Зараз ми подивимося, який же колір нам сам більше підійде. А ви пишіть в коментарях, який же колір я все-таки покрашу. Подивимося, чи вгадаєте. Я попробую пару кольорів. Для начала, думаю, червоний зараз подивимося. Ось такий. Давайте подивимося, як же він буде на нас дивитися. І щитані секунди. Ось так. Ну, думала, буде красивіше, так що точно уже не червоний. Давайте попробуємо малиновий або розовий. Думаю, він також буде не дуже сидіти. Ну, так же само, як і червона почти, але трішки світліше. Тепер все-таки давайте попробуємо блондинку. Думаю, вона мені більше підійде, чим ті всі. Не можу проговорити. Так, бачите, лайків мало, а стараюся я багато. Я можу навіть це все озвучувати 2 часа. Ну що ж, я вибираю блондинку, то як вона мені саме більше йде. Так, ідемо до машини, і під кінець дня можна буде з'їздити вже до табору, класти речі та там уже лягати спати. Тому їдемо зараз додому і будемо складати речі. До речі, зараз я говорю з подругою, вона сказала, що вона чуть пізніше заїде, то як в неї помінялися плани. Вона має з'їздити до свого двоюродного брата, то як йому там щось погано. А він залишився вдома один. До речі, я забула, я ще вчора впакувала речі, тому зараз ми їдемо вже до лагеря. Я забула вам про це сказати. Я його вже поклала в багажник, я це помітила, коли клала пакет. Ось там ось мій лагерь, думаю, ви бачите, зараз достану чемодан і підемо до нього. Так, де ж він тут? Так, а ось він. Ми беремо чемодан і йдемо. Думаю, ви бачили там оце навпротив.
То мій лагерь, де я якраз і буду тиждень. Приблизно через минут 20, 10, 15 під'їде моя подруга та разом будемо уже в кімнаті. Я сказала їй, що я займу для тебе ліжко, то як там нам казали, коли ми реєструвались для цього табора, що там двохспальні ліжка, то есть двохповерхові. Йдемо до нього, уже воно настає ніч. Ось мій домик. Там все будуть проходити. Десь там також неподалек є й другі номера, в яких якраз будуть ще жити пару людей. Казали, що тут відчинено, і так, тут в нас буде 4 людини. Я тут поставлю свої речі і піду вже лягати спати. Займу я перше оце ліжко. На цьому все. Я лягаю спати. Всім на добраніч та гарного дня. Всім па-па!